Суд відібрав у матері дитину, яка отруїлася наркотичною речовиною. Тепер вихованням малюка займається батько. Нагадаємо, резонансна подія сталася у січні. Трирічна дитина випадково вжила наркотичне зілля, яке приготувала для себе її мати. В Інгулецькому райсуді повідомили подробиці.
В січні цього року була ушпиталена малолітня дитина з станом наркотичного отруєння. Після цього батько цієї дитини звернувся до органу опіки. Орган опіки, в свою чергу, звернувся до суду з позовом про відібрання дитини від матері, тому що це, на думку органу опіки, є в інтересах дитини. Суд, розглянувши цей позов, прийняв відповідне рішення і відібрав дитину від матері з передачею її на виховання батькові. Загалом за останні 4 роки таких справ до суду надходило 14 і 10 позовів було задоволено. На жаль, останнім часом таких справ побільшало.